Ви перебуваєте у безпечному місці? Так, а назвіть нам, будь ласка, адресу, ми зараз до вас виїдемо. Добре, чекайте. Їдемо.
Ці жінки – працівниці мобільної бригади Дніпровського міського центру соціальних служб. І вони поспішають на виклик за випадком домашнього насильства на новому автомобілі, який слугує не лише для перевозки мобільної бригади, а й для швидкої допомоги тим, хто страждає від жорстокості, агресії та знущання.
Бувають різні дуже випадки. Не можу конкретно вам сказати, тому що кожен дзвінок він індивідуальний і вони всі різні. Була у нас така ситуація, у нас поступив дзвінок від дівчини. Вона потерпала від домашнього насильства від свого хлопця колишнього. Він її переслідував, він їй погрожував, і це вже дуже тривалий час в неї происходить. Тому вона не знає, як поступати, вона не знає, до кого звернутися і як з цим далі бути. Тому що всі розмови з ним, вони не дають ніякого результату. Тому вона просить допомоги у нас.
Раніше фахівчині їздили на машинах приватних перевізників, і це забирало багато дорогоцінного часу. Тепер в них нове авто – сучасне, надійне та безбар'єрне. Його придбав Дніпровський міський центр соціальних служб завдяки державній субвенції. Це було необхідністю, адже за добу у працівниць по декілька виїздів на випадки домашнього насильства. До них звертаються самі жертви, сусіди, родичі, іноді навіть кривдники, коли ситуація виходить з-під контролю. Тепер бригада завжди на поготові.
Фахівці мобільної бригади виїжджають, у складі є фахівець соціальної роботи, психолог і водій. Ми на сьогодні вже за 25 рік фахівцями мобільної бригади відпрацьовано майже 600 виїздів. 310 – це повідомлення від поліції, які ми також відпрацьовуємо, тому що там є необхідна підтримка і психологічна, і надання соціальних послуг. Там є довготривалі послуги, тому що там є діти, і ми саме такі сім'ї беремо під соціальний супровід. Тому ми надаємо не лише послугу кризового екстреного втручання, що ми виїхали, розповіли про себе, але ми надаємо такий повний комплекс.
Загалом з 2021 року мобільна бригада Дніпровського міського центру соціальних служб здійснила майже 7 тисяч виїздів на виклики, пов'язані з домашнім насильством. Тож новий автомобіль у цьому центрі – це дієвий інструмент порятунку і те, що дозволяє не втратити дорогоцінний час. Сергій Скрипник, Павло Черненко, ДніпроTV.